У реабілітаційному центрі Дніпра відновлюють не лише фізичний стан бійців, а й емоційний. Аби військові змогли виразити свої емоції та переживання, тут регулярно проводять сеанси арт-терапії.
А зараз я пропоную трошки поринути у свій внутрішній світ, да, в таку уяву і подумати, яке дерево от зараз вам трошки нагадує себе, свій внутрішній стан, якісь свої емоції, якісь свої переживання. І спробуйте е, у це дерево, цю картинку, цей малюнок перекласти на аркуш.
Захисники, які відновлюються після поранень, зображують його таким, якими відчувають себе зараз. Малюнки доповнюють деталями, які передають думки та символізують їхнє оточення.
Ну, психологиня вам казала відтворити якесь дерево, яке, можливо, відображає вас. Що ви обрали?
Ну да, ось о. Ну, типа як там дуб. <laughs> Не знаю.
Що символізує для вас?
Що тут стоїть.
Такий внутрішній стержень, напевно?
Ну да, що не треба здаватися там. Ну, несмотря на те, що, допустим, случилось со мною, да, я для себе там поставив таку цель, що треба, ну, преодолеть це все. Вистоять, ну, бо дома чекає там родина, друзі. То, думаю, не треба унивати, здаватися там, знаєте.
А розкажіть про кольори. Ви такі більш до натуральних, так, без чорнил.
Ну да, <laughs> ну, не знаю, бо так є.
А чому так?
<laughs> Ярко, я не знаю. Я родився навесні, тому люблю весну, люблю все зелене, знаєте, так, душа лежить до цього. То й хочеться поскоріше, щоб так все розцвіло. <laughs> Даже внутрі, знаєте.
Віталій – ще один учасник терапії. Отримав поранення хребта та легені внаслідок скиду еф пі ві-дрона на Покровському напрямку. В центрі відновлюється другий місяць. На заняття прийшов із дружиною Валентиною. Вона поруч із чоловіком на кожному етапі його реабілітації.
Вирішили спробувати, щоб якось відволіктись, щось нове спробував. Бо для мене малювання відволікає від якихось таких, коли щось переживаєш, коли малюєш, якось відволікаєшся. Для нього нове. Ну, тому запропонувала теж, щоб сходив, попробував.
Мені сподобалось. Э, что-то, что-то новое. Хотя, ну, рисование, скажу, не мой конек. Но оно интересно попробовать что-то. Во-первых, каждый что-то высказывается, как бы, наверное, что-то изнутри себя.
Что-то держит каждый у себя, э, свои переживания. А здесь он может и высказаться, и словами, и рисунком.
Арт-терапія – це не просто малювання, а один із доказових методів психотерапії із доведеною ефективністю. На занятті фахівець може ставити додаткові запитання, аби допомогти учаснику проаналізувати та інтерпретувати зміст та емоції, виражені в його роботі.
Арт-терапія – це лікування мистецтвом, да? Мистецтво зцілює. Це не лише про малювання, це про багато методів або якихось форм, за допомогою яких творча людина може себе виразити. Наприклад, в глинотерапії через ліплення, да? В кольоротерапії через колір, передати свої почуття, свої емоції, свій стан, знайти якісь відповіді на питання, підчерпнути десь ресурс, щось переосмислити, передивитись, відчути якусь ситуацію по-іншому. Це про перевтілення, про можливість виразити себе іншими формами.
Дехто забрав свої роботи, а інші залишили їх у центрі. Тепер ці малюнки прикрашатимуть стенд, нагадуючи усім відвідувачам про непростий шлях відновлення після травм війни. Анастасія Васько, Павло Черненко, ДніпроTV.